Мяско не хочешь, Бонечка? Не хочешь, зайчик? Умылися. Сонний, сонний. Спатки хочу і хочу. І ніч спав. И опять сонний. Вот это ты вымучився. Вот это стресс получив. Да, зайчик, то більш не ходи нікуди. О, спать і все. Совсем дитина іспортилася. Нічого, нічого, ще пару днів отак і він одійде. Все, да? Гулять только с мамой, с папой. Моє манення, моє маненечке таке хороший, хороший хлопчик, хороший. Глазочки такі були позасихали, прямо он больні глазки. Так, мої хороші, доброго вам дня. Показую вам, у мене тут картошечка, воно, так, солька, то лаврушка така насипала. Так, це буде пюре, а тут у мене біфстроганов, отак. Отак, отак, як його вам прикрити? Отако, наверное, да? Отак, бефстроганов. М'яско, там цибулька, морковка, перчик болгарський, і томатика трошки, і сметанка. І оце в нас тут тушиться. Це такий буде в нас обід сьогодні. Зараз тут це помою все. Бонечка. Тут цвіточок мій розцвів, ці теж розцвітають. Цвіточок, конфетки. Так, і Бонечка спить, зайчик. І Бонечка мій яєчка манені. Моя маненя киця, таке нещасне. Я його гладю, а він аж труситься весь бідний. Отак аж, знаєте, як ото шкура отак ходором ходить. Злякався дуже, стрес. І плохо кушає, там їда стоїть воно, і сир у нього, і консервочку. Ну, трошки консервочку полискав, ага, кушав. М'яско ні. Все стоїть. Сережа тут поли помив сьогодні, пол. Пилячку повитирали. Все, Бонечку говорять, що і ошейник не поможе. Хто захоче вкрасти, той зніме, викине той ошейник і все. Так що слідимо, слідимо, всі слідимо, і Таня, і Сережа, і всі. Тільки з ним, тільки з ним, не відходимо від нього. Все, хватить, бо я знаю, я це точно знаю, що третього шансу не буде. Він третій раз він не повернеться додому. Так що все, навіть мені страшно представити. Отак, мої хороші. Так, все поубирали. Тут сейчас на столі уберу тряпочку, это все. Все это тушится, там варится. И все это можно вот так накрыть. Вот тут вот так.
Отако. Все. Сьогодні у нас погода хороша, хороша, тепло, тепло, літо. Ну, я не знаю, чи це баб'є літо оце прийшло. У нас то воно в жовтні. А, ну жовтень же, от милю. Це я теж на стресі. Жовтень, це, мабуть, баб'є літо, тому що було ж прохладно вже. І дощики, і прохладненько, вітер такий холодний. А зараз тепло-тепло, як літо. Отако. Так що, все, мої хороші. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною, що за Боню переживали теж, зайку маленького. Все, спить, спить. Вчора цілий день спав і сьогодні спить, спить і спить. Все. Нехай, нехай він тихенько. Я його опять сьогодні вмила. Глазочки треба полічити. Лікарства Сережа піде, тут в магазині продаються. Там, де корм кошачий, і там і лікарства ми брали, і там должны бути і капельки сходи. Ні, то Лені закажу. Попрошу Леночку, то вона там десь купить у Римі. Все, мої хороші, дякую вам за все. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.